Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми будемо з вами говорити про нашу рідну мову, яку називають солов'їною. А як ви думаєте, чому її так називають? Вірно, діти, тому що наша мова як пісня, як хліб, як калина. Діти, мова – це велике багатство нашого народу. Завдяки їм ми можемо спілкуватися, розповідати історії, співати пісні, читати книжки. Нашу мову називають солов'їною, тому що вона така ж мелодійна та гарна, як спів солов'я. А ви чули, як співає соловей? Тоді, будь ласка, послухайте. Малята, чи сподобалось вам, як співає соловей? А як співав соловей? Так, мелодійно, гарно. А що нагадує вам його пісня? Послухайте, будь ласка, історію. Одного разу на весняній галявині почувся ніжний мелодійний спів. Це соловей почав свій ранішній концерт. Його пісня була така гарна, дзвінка, що всі навколо замерли, слухаючи його. Пісня солов'я нагадує чарівну мелодію, яка лине десь із казки. Вона така чиста, як ранковий потік води, і така лагідна, як мамина колискова. Слухаючи спів солов'я, здається, ніби кожна нотка розповідає про любов до рідного краю, про зелені ліси, чисті ріки та безкраї луки. Його спів нагадує українську мову, таку ж милозвучну, ніжну і рідну. Тому пісня солов'я – це не просто музика, це нагадування про те, як важливо цінувати красу навколо нас і берегти своє рідну мову, пісню, землю. А що ж означає рідна мова? Чому важливо говорити рідною мовою, діти? Рідна мова – це слова, які ми чуємо з самого дитинства. Це ті слова, якими нас вперше привітали в житті. Мамині ласкаві пісні, татові добрі поради, бабусині казки, теплі побажання. Рідне слово – це наша мова, якою ми спілкуємося вдома, з близькими, з друзями, яка передає любов, щирість і тепло. Воно несе в собі дух нашого народу, його традиції, пісні, історії та мудрість. Тому, діти, рідна мова – це частина нас самих, яку ми повинні берегти та передавати наступним поколінням.
Діти, а зараз я вам пропоную скласти розповідь за малюнком про нашу Україну. Ось погляньте. Послухайте, будь ласка, мою розповідь. На малюнку ми бачимо прекрасну Україну, на якій є маленьке село з білими хатками під солом'яними дахами. Над хатками літають птахи, а у дворі пасеться корова. Люди тут працьовиті, добрі, вирощують пшеницю, садять дерева, піклуються про своїх тварин. На малюнку також можна побачити дівчинку в красивому українському вбранні, у вишиванці, віночку з квітів. Вона тримає в руках коровай, символ гостинності нашого народу. Україна – це наша рідна земля, і ми її дуже любимо. Тут завжди світить яскраве сонце, співають пташки, а люди тут щасливо живуть у своїх домівках. Ось така розповідь, діти, вийшла у мене за малюнком. Вам домашнє завдання. Будь ласка, виберіть найгарніший малюнок про нашу Україну, складіть розповідь і надсилайте нам. Дякую вам за все. До побачення!